Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційної hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на тиждень, а точніше на шестиденку з 16 по 21 листопада, який можна не тільки бачити на Езотаріумі, але ще й чути на Радіо 22, звісно, якщо у нас є світло, а у вас є зв'язок на ваших смартфонах чи інших гаджетах. Сьогодні ми будемо розглядати цей тиждень за допомогою червоних арканів Таро, унікальної колоди, не менш унікальної, ніж ця коробочка. І, до речі, якщо вам потрібні такі ж авторські колоди, які зроблені мною власноруч, можете мені писати на електронну скриньку, яка прикріплена до опису каналу. І я навіть у темряві зможу вам зробити ці колоди. Саме темрява, вона відкриває нові можливості, і на Радіо 22 тепер буде нова рубрика таких страшних і смішних одночас історій, які ви зможете, звісно, почути, якщо у нас буде світло. Що стосується цього тижня, то вже 20 листопада буде молодик, тож зміниться фаза місяця, і я думаю, що події будуть вже розгортатися якось інакше, будуть якісь події дуже цікаві, бо Скорпіон вже закінчується, прийде Стрілець і, звісно, зміниться енергетика загальна. Ну, а що ж стосується, що буде відбуватися з представниками тих чи інших знаків, ви скоро дізнаєтеся. Ну, а для слухачів Радіо 22 обов'язково всередині цього прогнозу, в його радіоверсії, буде якийсь нейрокавер, який ще ніде не звучав. Що ж, налаштуємося давайте на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі скорпіонів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Жертва. Сьогодні будемо розглядати лише прямі позиції арканів. Жертва – це втрати. Це, по-перше, здоров'я. Треба звернути увагу саме на здоров'я, а також на майно. І пам'ятайте, що задля того, щоб чогось досягнути, треба чимось пожертвувати. Краще, якщо це будуть якісь дії, а не ваше здоров'я чи не ваші гроші. Будьте обережні, ви більше втрачаєте цього тижня, ніж щось можете собі придбати.
Далі представники знаку Стрілець. Сутінки. Сутінки – це щось незрозуміле. Ну, по-перше, це темрява, яка продовжується. На жаль, відключення світла продовжується, і у вас всередині вас смуток. Смуток, який дає такий мул, який знаходиться десь глибоко у вашій душі. Цей мул вас псує. І якщо вам цього тижня пропонують якісь гарні пропозиції, не ведіться на них, бо це, певно, якийсь обман. Дослухайтеся до внутрішньої інтуїції, вона вас не підведе. Ну і протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Козероги. Сила. Сила – це про вашу волю. Якщо ви людина безвольна, якщо ви не можете керувати своїми внутрішніми звірами, які буквально роздирають вас всередині, то все буде дуже погано. А якщо ви слідкуєте за собою, якщо ви робите вранці фізичні вправи, якщо ви слідкуєте за своїм тілом, не дозволяєте йому стати надмірно важким чи надмірно легким, тобто ви здорово споживаєте їжу, ви займаєтесь розвитком, ви контролюєте себе, все залежить від контроля. Якщо будуть контроль, будуть і ресурси. І для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаків Лев. Далі представники знаку Водолій. Верховна жриця – це гарна карта, перш за все, для жінок, бо вона пов'язана з жіночою інською енергією, з впливом місяця. А як я сказав вам на початку цього прогнозу, 20 листопада буде молодик, і молодик вас оновить. Він дасть вам нові зв'язки, гарний тиждень для зустрічі, для знайомств, для спілкування. І якщо ви бажаєте, щоб справи ваші йшли гарно, краще, щоб з вами був партнер, а точніше партнерша. Шершеля фам, як казали французи, шукайте жінку. Далі представники знаку Риби. Імператор. Імператор – це ваше оточення. Все, що буде відбуватися з вами протягом тижня, залежить від вашого оточення, від того середовища, де ви огортаєтеся. Якщо ви працюєте десь, це гарний показник. І окрім цього, імператор – це планета Юпітер, а це давній управник вашого знаку. Тож люди вам будуть допомагати, і слідкуйте, що відбувається у середовищі там, де ви перебуваєте, у ваших знайомих, у ваших рідних. Це, звісно, буде впливати і на вас. Далі представники знаку Овен.
Колесо фортуни. Що ж, ви можете щось виграти протягом цього тижня, але задля цього, щоб виграти, треба хоча б купити квиток лотерейний. Треба ризикувати. Якщо ви будете ризикувати, цей ризик буде виправданий. Люди і обставини загалом вам будуть у цьому допомагати. Пам'ятайте поговірку: хто не ризикує, тот не п'є шампанського. Ризик цього тижня виправданий, і для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козиріг. Ну, а тут для слухачів Радіо 22 я зроблю невеличку коротеньку музичну паузу і запропоную вам до ефіру пісню, яка, можливо, вже і звучала, але вона звучала в іншому аранжуванні. Тут я зробив таке цікаве аранжування, співає дует, бас-баритон, дуже схожий на мій голос, і ще такий дуже ніжний підспів від якоїсь жіночки, але і жіночка, і чоловік – це все мої домашні роботи. Співати і грати буде Суно, нейромережа, але вся пісня, моя власна пісня, гармонія моя, слова мої, мало того, це переклад з російською українською мовою. Пісня називається «Оріон», отож слухаємо цю чарівну космічну баладу в ефірі Радіо 22. Це був черговий нейрокавер на мою авторську пісню «Оріон». Можливо, ви вже й чули її в ефірі, але зайвий раз послухати гарну пісню, не хочу себе якось нахваляти, що вона якась така цікава. Вона дійсно цікава, вона спонукає людей до роздумів, а це у наш час найголовніше. А ми повертаємось до нашого прогнозу на тиждень, а точніше на шестиденку з 16 по 21 листопада. Зупинилися ми <clears throat> на тільцях. Тільці. Для вас цей тиждень гарний для пересування. Колісниця. Колісниця – це досвід, досвід, який ви можете отримати протягом цього тижня. Колісниця – це навчання, колісниця – це накопичення. Накопичення не тільки грошей, але й знань. Знання більш великі, ніж гроші. І загалом гарний тиждень задля того, щоб кудись їхати. І для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі Близнюки. Сонце – це ваша карта випала. Причому це позитивний для вас момент у двох аспектах. Сонце – це гроші, сонце – це світло, якого дуже не вистачає у цей буремний військовий час. А також сонце – це ваші діти. Якщо ви будете проводити більше часу з дітьми, ви будете виконувати свої кармічні зобов'язання, і діти цього вам не забудуть і потім будуть згадувати, як ви виділяли більше часу саме їм. Далі представники знаку Рак.
Імператриця. Імператриця – це гроші, це ваша робота, це дії, які ви постійно робите. Ви бажаєте заробити гроші. Великі гроші ви не заробите, а ось невеличкі гроші, якусь зарплатню, яку вам обіцяли, вони вам обов'язково цього тижня дадуть. Не пам'ятайте про те, що треба бути в гарному фізичному стані, не запускати себе, бо карта імператриця, перш за все, пов'язана з фізичним тілом. Звертайте увагу на те, що вам воно підказує. Далі представники знаку Лев. Всесвіт, найвищий аркан, результативна карта. Вам потрібно вже давно підходити до того моменту, коли ви свої справи доводите до досконалості. Кульмінаційні якісь моменти будуть протягом цього тижня, щось довготривале, те, що ви давно вже робили, воно дійде до свого логічного завершення і принесе вам якісь результати чи перемоги. Також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі, Діви, відлюдник. Відлюдник – це межі, за які не треба заходити. Відлюдник – це обережність, про яку не слід забувати. Відлюдник – це таємничість. Чим більше ви будете закриті та таємничі, тим більше вам будуть вірити. Відлюдник – це аскетизм, це самітність. Можливо, протягом тижня ви будете по більшості на самоті, але пам'ятайте, що коли ви ні з ким не спілкуєтесь, у вас відкривається велика можливість зайнятися собою, зайнятися саморозвитком, можливо, зайнятися творчістю. Гарний період задля того, щоб закінчувати якісь справи. І нарешті Терези. Випала ваша карта Феміда. Що ж, для вас дуже гарний період, врівноважений. Головне, щоб ви контролювали свої почуття, щоб ваш розум був завжди над почуттями. Ви розсудливі, ви врівноважені, гармонійні. Це головне, а ще враховуючи те, що це ваша карта, у вас досить гарний тиждень. Ну і наприкінці я дістану якусь карту, загальна карта буде цього тижня, чого очікувати в цей період з 16 по 21 листопада. Янгол. Янгол, інша назва цієї карти – помірність. Тобто все треба робити з розстановочкою. До всіх деталей треба дивитися на всі деталі. Пам'ятайте, що весь наш світ створений з деталей. І якщо якусь деталь винути, все може посипатися. Пам'ятайте, що у вас є підтримка, головна підтримка, вона знаходиться на небесах. Янголи слідкують за кожною вашою дією, за кожною вашою думкою. Тому думайте позитивно, робіть гарні справи і намагайтеся Хоч трішечки бути схожими на янголів. Ну, а якщо вам потрібен захист, вдягайте щось світло-сірого кольору. Я ж слухачам Радіо 22, яке можна чути за посиланням під цим відео, якщо, звісно, у нас є світло, у вас є зв'язок, а також глядачам Езотаріуму, всім вам я щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.